Я пройшов God of War Ragnarok, який нарешті перенесли на ПК. Нещодавно я розповідав, що перепроходив попередню частину гри для того, щоб згадати всі тонкості сюжету. Та гра мені дуже подобається, і я з впевненістю можу її рекомендувати всім любителям пригодницьких ігор з цікавим сюжетом. Ragnarok теж не став мене засмучувати і получився ще більш цікавою грою за свою попередницю. Якщо коротко, то розробники взяли успішну гру 2018 року, покращили в ній і без того хорошу графіку, продовжили цікавий сюжет та додали динаміки ігровому процесу. Із приємних нововведень одразу хочеться відзначити нову механіку переміщення. З допомогою клинків хаоса Кратос здатен взбиратися на виступи та притягуватись до стін, немов якийсь людина-павук. Завдяки цьому локації стали вертикальнішими не тільки під час подорожі, а й на аренах з противниками. Також сподобалося додавання інтерактивних об'єктів у вигляді каменів чи стовбурів дерев, якими можна добряче бахнути противника у ході бою. Арсенал зброї теж поновили і вже до класичних сокири та клинків додали спис Драупнір. Кратос одразу ним уміло володіє, адже першою зброєю у спартанців завжди були списи. А ось карта майже не змінилася. Мені особисто, що в першій, що в цій частині дискомфортно нею користуватися, особливо у вузеньких серпантинах, де постійно потрібно було зумитися, щоб розгледіти важливі місця. Щодо сюжету, то його зосередили на сині Атреї, на його самостійності та пошуках значимості в світі. Підкреслили це не тільки діалогами і катсценами, а й можливістю грати за самого Атрея. В порівнянні з попередньою частиною в грі я провів більше часу, за рахунок довшого сюжету та збільшення кількості додаткових завдань. Мені дуже сподобався God of War Ragnarok, який є чудовим продовженням, а можливо і закінченням перезапущеної серії ігор про грецького бога в скандинавській міфології. Я тільки можу здогадуватися, що розробники готують нам у майбутньому. Але чуйка підказує, що якщо ми і побачимо продовження, то головним героєм вже буде Атрей. Напишіть в коментарях, чи встигли ви пограти в God of War Ragnarok та які емоції вона у вас викликає. Все почитаю, повідповідаю. Ну а ми з вами побачимось у наступному відео. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!